Дітки, доброго ранку! Я рада вас вітати знову на своєму занятті. Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення, і тема в нас овочі та фрукти. Давайте спочатку промовимо чистомовочку. Уша, уша, уша – це зелена груша. Правильно, повторіть, будь ласка. Молодці. Ва, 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 синя слива. Повторіть, будь ласка. Мон, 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 кисленький лимон. Вірно. Повторіть, будь ласка. Син, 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 соковитий апельсин. Вірно, повторіть. Добре. Ан, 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 жовтенький банан. Вірно. Повторіть, будь ласка. Ко, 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 кругленьке яблуко. Вірно, повторіть, будь ласка. Молодці! Сьогодні до нас на заняття завітав, діти, їжачок-лісовичок. І він з собою приніс кошик. Давайте подивимось, що ж у нього в кошику. Даю підказки. В кошику можуть бути або овочі, або фрукти. Нам треба їх назвати та розподілити на дві групи. Давайте спробуємо. Що це? Помідор – це овоч чи фрукт? Овоч. Овоч у нас буде знаходитись лівіше, а нижче в нас будуть фрукти. Що це? Груша. Це фрукт. Молодці. Капуста – це овоч. Правильно. Яблуко – це фрукт. Правильно. Морква – це овоч. Слива – це фрукт. Буряк – це овоч, вірно. Персик – це фрукт. Огірок – це овоч, звичайно ж. Абрикос – це фрукт. Молодці. Овочі, діти, де ростуть? Овочі ростуть на городі. Вони можуть рости на землі або під землею, вірно. А фрукти ростуть де?
Фрукти ростуть на деревах. Там, де знаходиться багато фруктових дерев, це місце називається фруктовий сад. Діти, як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Фруктовий сад. Вірно, молодці. А зараз давайте роздивимось овочі або фрукти та назвемо їх. Помідор, огірок, редис, капуста, морква, цибуля, баклажан, гарбуз, картопля, перець, яблуко, груша, слива, апельсин, кабачок, абрикос, лимон, буряк, гранат, гострий перець. А зараз, дітки, я вам буду загадувати овоч або фрукт, описувати його, а ви маєте здогадатися та назвати, що це. Давайте спробуємо. Це овоч. Вона круглої форми, зеленого кольору, росте над землею. З неї варять борщ, а також роблять смачні та корисні салати. Що це, діти? Правильно, це капуста. Молодці. Давайте спробуємо наступну загадку. Це фрукт, який росте на дереві. Вони всі ростуть на дереві, так. Він жовтого кольору, і його додають до чаю. Ну, звичайно ж, це лимон. Молодці, правильно. Давайте далі. Це овоч. Він зеленого кольору, овальної форми. Його їдять тільки сирим, його не варять, не смажать. Або ще його на зиму можна закрити, законсервувати у банки. Що це? Огірок. Вірно, молодці. Ну, давайте ще одну загадку. Це овоч, який росте під землею. Він овальної форми. Сирим його не їдять. Її або варять, або смажать, або запікають. Що це, діти? Ну, звичайно ж, це картопля, молодці. Ну, давайте і остання загадка. Діти, це овоч. Він дуже-дуже корисний, в ньому дуже багато вітамінів. Він круглої форми, він росте на городі, на землі. І він зустрічається в казці про Попелюшку.
Гарбуз, звичайно, молодці. А зараз давайте пригадаємо, з якого дерева плоди. Діти, на дереві яблуня що ростуть? Що росте? Яблука. Правильно. Діти, на якому дереві ростуть яблука? Яблуня. Молодці. Діти, а які фрукти ростуть на дереві слива? Сливки, правильно. Діти, де ростуть сливки? На дереві слива, молодці. На дереві груша. Грушове дерево. Що там росте на ньому? Груші, правильно. Діти, де ростуть груші? На грушовому дереві, правильно. Що росте на персиковому дереві? Персики, звичайно. Діти, де ростуть персики? На персиковому дереві, вірно. На абрикосовому дереві, діти, що росте? На абрикосовому. Абрикоси, правильно. Діти, де ростуть абрикоси? На абрикосовому дереві. Молодці. Тепер давайте пограємо в гру «Один багато». Діти, персик один. А тут скільки персиків? Багато персиків. Так. Це помідор, а це помідори. Це банан, а це банани. Це огірок, а це огірки. Це яблуко, а це яблука. Це кабачок, а це кабачки. Правильно. Це баклажан, а це баклажани. Молодці. Це ананас, а це ананаси. Так. Тепер, дітки, я вам пропоную описати овочі, які ми будемо класти до корзинки, до кошика. Нам треба, подивіться, нагадую, як ми описуємо. Спочатку називаємо його форму, він великий або маленький. Потім колір, тобто розмір, потім колір, потім форму, трикутна, овальна, кругла, там, квадратна. І потім називаємо, що це саме зображено. Давайте спробуємо. Не називаємо спочатку, що це. Вона велика, зеленого кольору, кругла, це капуста. Тепер спробуйте самостійно описати. Розмір, колір, Форма. Що це? Так, давайте перевіримо. Він середнього розміру, червоного кольору. Він круглий, це помідор. Ви так описали його? Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Розмір, колір, форма. Що це? Так, перевіряємо. Він середнього кольору, розміру, вибачте, фіолетового кольору, овальної форми. Це баклажан. Так, що в нас ще тут влізе до нашого кошику? Давайте. Спробуйте ви знову описати, потім перевіримо. Розмір, колір, форма. Це перевіряємо. Вона середнього розміру, жовтого кольору, овальної форми. Це картопля. Молодці. Тепер так само давайте спробуємо описати фрукти. Так само. Так, розмір, колір, форма. Це перевіряємо. Воно середнього розміру, зеленого кольору, круглої форми. Це яблуко. Так, добре, давайте далі спробуйте описати. Розмір, колір, форма. Це перевіряємо. Він середнього розміру, жовтого кольору, овальної форми. Це банан. Так, що ще нам до кошику підійде? Давайте опишемо, що ж це. Розмір, колір, форма. Це Перевіряємо. Вона середнього розміру, жовтого кольору, овальної, або, можна сказати, трикутної форми. Це груша. Так. І останній фрукт. Розмір, колір, форма. Це перевіряємо. Він середнього розміру, помаранчевого кольору, круглої форми. Це апельсин. Молодці! Ось ми з вами склали фруктовий кошик. Дітки, ви сьогодні молодці, гарно відповідали. Я сподіваюся, що вам наше заняття сподобалось. Давайте пригадаємо, про що ми з вами розмовляли. Так, ми розмовляли про овочі та фрукти. Дітки, як називається місце, де знаходиться багато фруктових дерев? Фруктовий сад, вірно. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!